Не клич того, хто вже пішов, він не почує, не озветься, і більше не чекай його, і вирве назавжди із свого серця. Не лийте сліз своїх, не треба, бо висохнуть, залишить сіль, вона роз'їсть лиш твої рани, приносячи все новий біль. Ти не чекай і не надійся, хто раз пішов, той не прийде. І не принижуй свою гідність, бо час лікує біль мине. І не біжи за ним по лезу, він не оцінить і того, лиш посміється над тобою, а ти віддаш життя свого. Перечекай, усе минає і стане на місця свої. Віддай йому все його, а своє залиш собі.